Вітаю у Задзеркаллі! Сьогодні от такий от пасьянс, магічні знаки ми з вами зробимо. Я залишаю інструкцію, тому що ми з вами будемо перевіряти, що у нас там випаде. І гарнесенько його зараз перетасуємо. Я навіть ось так зроблю. Так, збираємо. І подивимося, тематику ж я вам не сказала, подивимося, ну, щодо України. Там давайте найближчий місяць, так? Що буде очікуватися. І поїхали. Дивимося уважненько. Зараз я посуну наш декор, щоб у нас все-все помістилось. Ага, у мене, знаєте, не те, щоб дуже вдала була підложка, фон <laughs> для цього пасьянсу, бо він зливається, він синій, ну, але вже як є. Так, тут поки що нічого не бачу. Так, або в мене ще не набите око, або я ще нічого не бачу. Е, і мені треба підняти штатив. Зараз я це зроблю. Підняла штатив, збільшила нам. І продовжуємо. Так, і все одно все не поміщається. Ну, але верхні вже ми подивилися з вами, що вони не співпали, то ми можемо їх посунути. Ну, тут дійсно, мені дуже подобається ворожіння на пасьянсі, просто тут дійсно треба набити око, щоб не пропускати символів. Ну, нічого не співпадає. <laughs> Слухайте, взагалі жодного, жодного, жодного символу. Давайте я ще раз дуже-дуже уважненько подивлюсь. Ага, їх же ще крутити можна. Я забула про цей момент, що їх можна крутити. Ну, давайте зараз покрутимо. Дивимося, дивимося дуже уважненько. Так, ага, лист і книга не те. Хм-хм-хм.
Хм-хм-хм. Шляпа теж ні. Сонце теж ні. Ну, слухайте, взагалі не бачу. Ага, ключ. Все, я побачила. Ура! У нас є співпадіння. У нас є ключ. Так, чи добре видно? Видно. Ну, я тільки вчуся, даруйте мені. Але вже мені подобається, <laughs> тому що вже співпало. Так. Я буду дуже повільно і дуже уважно все продивлятися. Угу. Так, мене цікавить черепаха. Ох-ох-ох, так, равлика я побачила. Я не бачу другу. Ага, ось черепаха, все, не, не співпала. Замочок без мала, але ні. Череп також. М. Ну, все дуже уважненько дивимося. Ага, корона. Є. Є така тема. У нас є ключ, у нас є корона. Ну, це хороші символи, але зараз я ще додивлюся і я прочитаю те, що в інструкції, але це одразу зрозуміло, що це хороші символи. Ага, колесо теж без мала. <clears throat> Котик також. Ну, от прям, знаєте, на п'ять хвилин перстень. Але ні. Якір, але теж ні. Через один. Ага, прапор. Гляньте. Прапор. Ну, у нас тут і корона, і прапор, якщо ми крутимо. Ага, ну і мені здається, що це вже точно все. Більше я не бачу.
Так, мене цікавлять терези, зараз я їх знайду і вже остаточно заспокоюсь. Ага, знайшла, все, точно не співпали. І так, у нас є ключ, у нас є корона і у нас є прапор. Ключ, вирішення важливого питання. Ну, тут, тут дуже такі м, е, банальні значення. Прапор – натхнення на нові справи, вирішення важливого питання і корона, довгоочікувані досягнення, слава і багатство. Слухайте, ну, мені це натякає все ж таки на те, чого ми так давно очікуємо. Але не буду навіть це озвучувати. Подивимось, подивимось. Але на місяць дуже хороші перспективи, гляньте. Дуже хороші. Ну, супер!